На головній площі Хмельницького понад півтора десятка автомобілів. Майже всі вони поїдуть на фронт, туди, де зараз потрібні найбільше. Автівки отримав благодійний фонд «Волонтери Поділля» від громадської організації British-Ukrainian Aid. Офіційно меморандум про співпрацю сторони підписали наприкінці квітня цього року.
Нашим фондом після підписання угоди з British-Ukrainian Aid це вже 7 десятків автомобілів. Тому автомобілі передаємо і обслуговуємо, передаємо одразу військовим після обслуговування. До речі, сьогодні так само в 7:30 на Куп'янський напрямок приїхали військові, ми їм передали. Різні бригади, різні підрозділи, різні батальйони. Тобто ми охоплюємо всю Україну.
Автомобілі військовим волонтери передають за запитом, але перед цим кожна машина відправляється на техогляд, якщо потрібно, на ремонт. Підрозділ, у якому служить боєць із позивним «Туман», отримує ось такий «Сітроен».
Чудовий автомобіль, який поїде, скоріш за все, на північний напрямок нашої країни та буде виконувати логістичні задачі. Будь-що він може робити, тобто від простого вантажоперевезення до, по суті, навіть до поранених і так далі. Його можна використовувати абсолютно на будь-які задачі.
Автівки на фронті через обстріли та бездоріжжя дуже швидко виходять з ладу, розповідає боєць, тож постійно потрібно оновлювати автопарк. Саме забезпечення військових транспортом – це один із напрямків, над яким працюють волонтери Поділля, і британці в цьому активно допомагають.
Це британські автомобілі, які передають британці, передають мерії Лондона, а мерія Лондона вже на підставі угоди, підписаної з британським фондом British-Ukrainian Aid, вже передають в Україну.
Хоча меморандум підписали лише місяць тому, історія партнерства волонтерів Поділля та British-Ukrainian Aid розпочалася ще у 2014-му і зараз лише посилюється.
Ми довели своєю діяльністю попередньою, нинішньою, проведеними перемовинами, підписанням меморандуму, те, що ми надійна організація, яка віддає все на те, щоб Україна перемогла. Це крайні автомобілі, які були завезені, вони будуть, скажімо так, вони будуть передаватися не тільки військовим, але і з'явилися можливості забезпечити органи соціального захисту області і міста цими автомобілями. Тобто це узгоджено з англійською організацією, і вони залюбки погодилися, оскільки в наших закладах перебувають так само багато дуже внутрішньо переміщених осіб.
Крім автівок, британська організація допомагає ліками, медичним обладнанням та генераторами. Тим часом волонтери Поділля продовжують працювати за чотирма основними напрямками – це волонтерська пошта, забезпечення військових транспортом, FPV-дронами і такмедом.
Чотири напрямки, на які нам потрібна допомога людей. Так? І я хочу зараз закликати людей не бути байдужими, долучатися до організацій, які довіряють там іноземні партнери, і ви бачите, ну, результатами роботи з іноземними партнерами ми можемо пишатися. Війна невідомо коли закінчиться, і роботи ще дуже багато, і нам потрібно Акумулювати зусилля, ну, всіх громадян України, хто не воює зараз.
Вікторія Паламар, Данило Біга. Новини міста.